Світ – це особливе місце, сповнене потенціалом. І разом, коли ми віддаємо, ми можемо зробити великі справи. Коли людям потрібна вода або базова освіта, ми надаємо таку можливість. Коли людям не вистачає можливостей або належного медичного обслуговування, ми зміцнюємо економіку та інвестуємо в інновації. А коли виникає конфлікт, ми підтримуємо мир у стійкий спосіб. Давайте разом діяти, щоб зробити власний внесок у розвиток світового потенціалу та створити тривалі зміни. Ваша сьогоднішня пожертва робить нашу роботу можливою завтра.